Соня Морозюк, та що майбутня наречена Гринкевича, виклала фото, в якому каже, що більше не заручена. Обручку, мовляв, вона продасть на потреби З С У, пальчик її вільний, і що вона залишає за собою своє дівоче прізвище. Вірити цьому чи ні? Ну, знаючи, що в стосунках завжди один про одного все знають, якось цей пост схиляє мене до думки, що, мабуть, це зорганізована акція. А можливо, і ні. Можливо, все-таки вона обрала кар'єру і відбілити своє ім'я і вирішила покинути Гринкевича. Мабуть, стався якийсь м, скандал поза камерами. Що думаєте про це ви? Напишіть мені в коментарях. Вірите?